Добрий день, шановні батьки та любі діти! Я дуже рада нашій відеозустрічі. І сьогодні я розповім вам про правила дорожнього руху. Шановні батьки та діти, а вам цікаво дізнатися про правила дорожнього руху? Давайте разом дізнаємося.
Правила дорожнього руху потрібні для того, щоб забезпечити безпеку всіх людей на дорозі – пішоходів, велосипедистів, водіїв автомобілів та інших транспортних засобів. Якщо всі дотримуватимуться правил, то на дорозі буде менше аварій і травм, і кожен зможе дістатися до свого місця призначення безпечно та швидко. Діти, запам'ятайте, що без дорослих не можна наближатися до дороги. Біля дороги є світлофор, на якому вогники червоний, жовтий, зелений. Світлофор потрібен всім, і дорослим, і малим. Друзі, він багато може, пішоходам допоможе. Він дорогу перейти без лихих пригод в путі. Коли світлофор засвітиться червоним світлом, це означає, що переходити дорогу не можна ні татам, ні мамам, ні дітям. Коли світлофор засвітиться жовтим вогником, це означає, що потрібно трохи почекати та переходити дорогу ще не можна. А коли світлофор засвітиться зеленим світлом, це означає, що можна йти. Наприклад, якщо дитина перетинає дорогу без дотримання правил, вона може потрапити у небезпеку, а також стати причиною аварії. Тому дорослі вчать дітей дотримуватися правил дорожнього руху, щоб захистити їх від небезпек та навчити їх правильно поводитися на дорозі. Зебра на дорозі є для того, щоб допомогти пішоходам переходити вулицю безпечно. Це спеціально виділене місце для переходу, де є яскраві смуги на дорозі та зображення зебри на бордюрах. Малята, не перетинайте дорогу в темну пору доби без світловідбиваючих елементів на одязі. Найкраще користуватися підземними переходами або переходами для пішоходів, якщо вони є на дорозі. Якщо ви їдете на велосипеді або самокаті, то потрібно надіти захисний шолом. А також ніколи не їдьте на велосипеді або самокаті по дорозі без дозволу дорослих. Пам'ятайте, що на дорозі не можна гратися або бігати поза тротуаром.
Також не можна кидати предмети на дорогу, бо це може спричинити аварію. Дотримання правил дорожнього руху є обов'язком кожного громадянина, і це є частиною нашої культури та поваги до інших людей. Таким чином, дотримання правил дорожнього руху – це важлива частина нашого життя та нашої культури, яка допомагає нам уникнути небезпеки та захистити наше життя та здоров'я.
Малята, а чи знаєте ви правила дорожнього руху? Чи дотримуєтеся ви правил дорожнього руху разом зі своїми близькими?